Доброго дня, друзі! Ми з вами знову зустрілися на сторінках іронічного детективу «Мудрість дурня», і для вас читає автор Вячеслав Мацюк. Сьогодні на вас чекає сімнадцятий епізод «Марина. Дівчинка влипла». Ну а поки ми почнемо, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, цим ви мене дуже підтримаєте, і не забудьте підписатися на мій канал, там ще є багато чого цікавого і корисного. Отже, сімнадцятий епізод «Марина. Дівчинка влипла». Ми їм не дурепи. Ми просто інакше думаємо. З привітальної промови на з'їзді феміністок. Слава Богу, Власович врятував мене від гріха. Ще б кілька хвилин полила Світлана свій сиропчик мені на вуха, то я би і крантик і закрутила. Мені навіть не потрібно було щось пояснювати про їх із школяриком дружбу. Спить козел із дружиною свого дружка. А я чого переживаю? Чого це ти, Марино? Згадала бабуся дівоче кохання? Тьфу, зараза. Марино Борисівно, у вас все гаразд? Ходімо до мене на кілька слів. З усього схоже, що з нашої вранішньої зустрічі Микола Власович трохи змінив своє до мене відношення. Навіть запросив присісти на канапку. Кава, вершки, скільки цукру? Так, чашка майже гарячої кави у долонях ефективно стабілізує нервову напругу. Після двох великих ковтків дивлюся на лікаря. Той вже вмостився у своє зручне крісло, дістав циліндричний футляр із сигарою, відкрив і кольору червоного дерева кубинський скарб ковзнув йому у долоню. Власович підніс сигару до обличчя, замріяно заплющивши очі, потягнув носом. Ах, розумію, чому ці американці так вбиваються за справжніми гаванами. Ви не палите? Я мимоволі, гидливо скривившись, заперечливо хитаю головою. Так-так, Борис Сергійович, бачу, прищепив вам гарні звички. Але до справи. Сергій Волошин просив мене говорити з вами про все, що, на мою думку, стосується нападу на його сина. Я роблю ще ковток і, поставивши чашку на журнальний столик, уважно слухаю. Так от, мені не дає спокою ножове поранення. Сигара знову ковзнула до футляру, лікар кинув його у прочинену шухляду і рішуче закрив. Це ніби додало йому сміливості, і він заговорив, вже не розтягуючи слова.
Я зустрічав подібні, коли ще працював у місцях не надто віддалених. Ні-ні, працював, не відпрацьовував. Так от, ув'язнені наносили один одному саме такі поранення за взаємною згодою, коли хотіли відкосити від робіт. Жодні важливі внутрішні органи не пошкоджено, рана, відповідно, не смертельна, але сам факт поранення вже надає нашому пацієнту інший, так би мовити, статус. Сама подія кваліфікується по-іншому, серйозніше, чи що? Тобто, ви маєте на увазі, що Волошин погодився, аби йому натовкли повну морду кулаків та ще й ножиком у бік додали? Ні-ні-ні, Власович замахав руками, наче відганяв набридливого комара. Травми обличчя надто серйозні для того, щоб піти на них добровільно. Але сигара знову зробила миттєву подорож із шухляди до лікаревого носа. Знову глибокий з насолодою вдих, видих. Знову мова стає плавною, дещо протяжною. Це вже вам думати. Я нічого не казав слідчому, лише констатував факт. Із Сергійовичем я по своїм причинам розмовляти не хочу. Мабуть, тому він вас і прислав. А, до речі, випадково побачив маленьку колотнечу біля дверей у палату. Отримав величезне задоволення від вашої майстерності. Так затопити в око тому бугаюці і при цьому не втратити рівновагу і не випустити з рук тацю з інструментами – це було ха, феєрично. Я навіть не знаю, як мені реагувати на подібний комплімент. Побачивши моє збентеження, Власович милостиво змінив тему розмови. Хворому вколіть, будьте ласкаві, знеболююче, протизапальне та проти набряків. Хвилин через п'ять-десять. Лорноксикам? Бовкнула я, піднімаючись. А що ви спостерігаєте на таці? Лікар знову посміхається мені поблажливо і дещо зверхньо. Та головне, не образливо. Що ж, йому можна. Вибачте, лікарю. О, мої перші розумні слова за сьогоднішній день. Все зробимо. І не забудьте заповнити лікарняну карту пацієнта. Ідемо до палати разом. У коридорі Ковальчучки не видно. Невже в палаті? Бля, вижену нахер. Ні, крім Віталія у палаті нікого немає. І нянечки уклін їм до землі, все прибрали, розставили. Як ви, Віталій Сергійовичу, не втомили вас візити? Школярик повертає до нас зображену на обличчі політичну карту Європи, добре, що усміхнену. І чого це сьогодні всі сміються?
Все нормально, лікарю, але вже досить. Ну і добре. Наразі пройдемо до маніпуляційної, ми знімемо з вас всю цю страхомудію. Власович недбало смикнув за трубку, що стирчала у Волошина збоку. Той, бідний, аж підцибнув. Годі, годі, шановний. Ранка чистісінька, то це вже зайве. А потім сестричка вколе вам снодійне, гарне, імпортне, відпочинете як біла людина. Власович робить рух пальцем навколо свого обличчя, натякаючи на Віталькину морду, всю в йоді, залитці, набряках та синцях. Всім весело. Так же весело ми впоралися з системою, швами і всім іншим. А тепер дозвольте мені відкланятися. Ваші справи йдуть на поправку навіть краще, ніж я сподівався. Власович миє руки, витирає і прямує до виходу, і вже зачиняючи за собою двері, кидає через плече. Завтра я буду по обіді близько другої. Тож відпочивайте, приймайте гостей, лиш не перевтомлюйтесь. Тепер ми з Волошиним стоїмо, дивимось одне на одного. Вірніше, я стою, а школярик напівсидить на канапці маніпуляційної. Ну що, сестричко, Вітя намагається зробити млосний голос, знімати штани і повертатися. Перед своєю кучерявою кінозіркою штани будеш знімати. Я вже опанувала себе і перед Волошиним знову стоїть не козеня, а вовчиця. А тобі я можу голкою в око встромити, якщо буде така потреба. Ну добре, Маринко, я дуже, дуже зрадів, коли тебе побачив. Вовчиця заховала зуби і навіть змогла спокійно підійти і присісти поруч. Я теж тебе рада бачити, Вітьо. Як це тобі перепало? Та, бізнес, політика, якось так. Довго розповідати, та воно тобі й не потрібно. А ти як тут опинилася? Дай но вгадаю. Мій татко тебе висмикнув. А йому ж ніхто не відмовляє. Замість відповіді я лише непевно знизила плечима. То ти тут як медсестра чи як охорона теж? В залежності від обставин. Розмова не те, щоби почала мені набридати, але стало якось незатишно. Тому я рішуче зняла марлю з таці, а там, як на гестапівському столику для тортур, засяяли, і я сама їх розкладала під прискіпливим оком Власовича інструменти, слоїки, шприци. А знімай-но все ж таки штани, мій любий, тільки спершу перевертайся на животик. Мама зробить тобі бобо.
З коханими не панькайся. Я би так назвала фільм про те, що відбулося далі. Три уколи, три рази школярик аж підцибував на канапці. За що, блін, Марино, я ж ще живий! Мені завжди подобалося, коли хлопці на мене зляться. А Віталько робив це найкумедніше. Тому і отримував від мене найбільше ще у клубі. А що він міг мені зробити? Навіть коли мені було лише п'ятнадцять, в нашій команді тільки одиниці кращих могли зі мною спарингувати. Нівроку я була вертлява та спритна. Я знову сіла на краєчок. Дай-но подивлюся рану. Нічого, лікар сказав, за день-два будеш огурчик. Ага, огурчик і є, недорізаний. Ну, Вітьо, тобі реально підвезло. Пару сантиметрів вбік із селезінкою треба було б серйозно попрацювати. Мовчання його мені не дуже сподобалося. Попри набряки, похмурі брові, жорсткі губи та білі кісточки пальців у кулаках. Нічого не болить, Вітьо? Школярик промовчав, заперечно хитнув головою і спробував відвернутися. Покликати лікаря? Якого лікаря? Власович додому пішов. Просто думки не дають спокою. Хочеш, вгадаю, які? Нахріна мені ця політика? Так, вгадала? По тому, як Волошин-молодший промовчав, було видно, що вгадала. Ну так нахріна, Вітьо? І тут я побачила зовсім іншого школяра, жорсткого, злого. Марино, при всій, як я до тебе відношуся, не лізь у мої справи. Я сам розберуся, що, як і до чого. Зрозуміла? І за пару секунд дещо м'якіше. Пробач, Маринко. Вигорів я, страшно стало. І я зрозуміла, що переді мною лежить зовсім самотній хлопчина, що раптово зіткнувся з реальним життям, коли татко вже не може допомогти або прикрити. Майже як у мене. Нічого, Вітьо, прорвемося. Так захотілося його поцілувати. Та натомість беру його під руку, і ми йдемо коридором, мимоволі заглядаючи у прочинені двері загальних палат. Життя у лікарні починає вирувати, коли закінчується робочий день. До пацієнтів приїжджають батьки і діти, дружини, чоловіки, співробітники, слідчі, коханки, друзі. Всі, хто вважає своїм обов'язком втішити, годувати, піклуватися, підтримувати, відволікати, розважати і веселити. Запах домашніх котлеток на пару та апельсинів сперечається з камфорним лікарняним духом. Лише у кінці коридору за дверей на пожежні сходи тягне холодом і тютюновим перегаром. В коридорі ні про що не думається. Тут можна лише йти до палати.
Я відчула, що двері зараз відчиняться ще за кілька секунд до того, як та кучерява лахудра просунула до палати свій нафарбований писок. Можна? Ні! Юро, заходь. Світлана вже наближалася до жертви ходою, що не ставило під сумнів те, які інстинкти вона повинна була у цієї самої жертви розбудити. Додаємо напіввідкриті губиська та відьмацький погляд. Так, поки Юра зайде, тут що завгодно може статися. На відміну від дружини, Юрій зайшов боком, шелепочучи велетенськими пакетами із всякою всячиною. Поки він, не відриваючи очей від підлоги, допер вантаж до тумбочки, поки розсовував їдло по поличкам, поки додумався засунути залишки під стіл, його благовірна вже подушку встигла хворому поправити, засвітивши глибоченький виріз кофти, і ручку потиснути, і підморгнути, і язичка показати. От, блядь, прости господи! Я просто очманіла від такого секс-безпреділу. Школярику, бачу, теж стало ніяково. З чого би? Кобель нещасний. Я вас прошу хворого не перевтомлювати, йому скоро на перев'язку. За десять хвилин я попрошу санітара допомогти вам дійти до маніпуляційної. Не турбуйтеся, рідненька, ми самі допоможемо Віталію Сергійовичу. Геть зовсім сучка охреніла. Дочекається у мене. На цьому сімнадцятий епізод закінчено. Вподобайку ви поставили. Не забудьте залишити коментар з чотирьох слів, підписатися на мій канал. І скоро ми продовжимо наші зустрічі на сторінках іронічного детективу «Мудрість Дурня». Пока!